Привіт, друзі! Зараз настала, мабуть, найгарячіша пора з регламентованої звітності для бухгалтерів, тому і ми сьогоднішнє наше відео присвятимо саме регламентованій звітності, а саме об'єднаній звітності. Для кого буде цікаве це відео? В першу чергу для користувачів програм лінійки БАС, таких як БАС Бухгалтерія ПРОФ, БАС Бухгалтерія Кор, БАС Комплексне управління підприємством, БАС ERP, а також для користувачів галузевих конфігурацій БАС Агробухгалтерія та БАС Агробухгалтерія елеватора млина та комбікормового заводу. І ми сьогодні поговоримо про об'єднану звітність, після цього наприкінці відео для користувачів аграрних конфігурацій я ще зроблю невеличкий анонс з приводу інших регламентованих звітів саме для аграріїв. Отож, об'єднана звітність. Як і в минулому році, об'єднана звітність в стандартному своєму форматі реалізована лише для формування у системі електронної звітності FREDO Звіт. Якщо ви вже користуєтесь системою електронної звітності FREDO Звіт, то для вас буде випущене окреме відео по заповненню цього звіту FREDO Звіт. Там все, по суті, дуже просто, робите як завжди. Все ж таки, але якщо ви користуєтеся M.E.Doc, як багато користувачів систем БАС, тоді для вас все ж таки є можливість сформувати звіт у програмі і вивантажити її в M.E.Doc. Ми розробили таку додаткову можливість. Що для цього потрібно? Зараз ми, коли створюємо звіт, ми бачимо, що формування звіту формується тільки у FREDO, підтримується. Отож, ви можете звернутися до нас у відділ продажів, менеджер надасть вам файл зовнішнього звіту. Ви його збережете до себе на комп'ютер. Після цього переходимо у довідник звітів, звіти, які заповнюються тільки в FREDO Звіт, знаходимо потрібний нам звіт, натискаємо на олівець. У формі, що відкрилася, обираємо файл і обираємо той файл, який ви зберегли у себе на комп'ютері, який вам надав менеджер. Зберігаємо. Після цього нам потрібно перезайти в програму. Що ми і зробимо для того, щоб зміни вступили в дію.
Після того, як зайшли в програму, знову переходимо до регламентованої звітності, і цього разу ми знаходимо потрібний нам звіт, і при спробі його створити, програма нам вже дає це зробити. Тож заповнимо звіт за четвертий квартал 2022 року. Відкривається форма. Звертаю вашу увагу, що у формі немає шапки, у формі реалізовані лише таблиці для заповнення тих даних, які нам потрібні для передачі в систему електронної звітності. А також звідси не можна роздрукувати даний звіт. Ви зможете це зробити вже перенісши звіт, наприклад, у M.E.Doc. Заповнюємо. Звертаю увагу, що в звіті вже заповнюються рядки з кодом категорії 75, 76, і у тіло декларації вони потрапляють в окремі рядки. Система все розраховує автоматично. Перевіряємо усі додатки, як вони заповнилися, тому що буває всяке. І якщо все нормально, вивантажуємо звіт у формат XML. При вивантаженні обов'язково вказуємо, куди ми вивантажуємо папочку, натискаємо кнопку «Сформувати файли вивантаження». Іноді буває так, що у звіті щось некоректно заповнено, код КВЕД або код ЄДРПО не заповнено, або якісь дані, які не відповідають затвердженому формату. Тоді вам система про це сама сигналізує. У вас буде можливість виправити ці дані. В даному нашому випадку у нас всі файли сформувалися коректно, зберігаємо їх і переходимо до заповнення в M.E.Doc. Файл, імпорт, імпортуємо звіт. Обираємо тільки що вивантажені файли. Звіт імпортовано успішно. Як бачимо, дані, які ми перед цим сформували в системі БАС, у нас заповнилися автоматично в метку. Після цього перевіряємо всі додатки. Якщо щось знаходимо, виправляємо. Також можна використовувати автоматичну перевірку і відправляємо у податкову. Тому бажаю всім гарних, легких та успішних звітів і зворотних квитанцій. А також Те, що я анонсувала раніше, хочу все ж таки трошки додати по тим регламентованим звітам для аграріїв, які у нас наразі плануються. Ще перед Новим роком ми виклали три регламентованих звіти з новими формами 21 ЦХ, 50 ЦХ та 2 ферм, але не буду зараз на них акцентувати увагу. Також зараз на заключному етапі розробці у нас знаходиться податкова декларація з податку на прибуток. Там буде реалізовано додаток МПЗ. Звіт буде викладено зовнішніми. Я думаю, що, мабуть, вже на цьому тижні. Дуже скоро він вже на заключному етапі тестування. Також ми чекаємо нових схем по звіту податкова декларація платника єдиного податку четвертої групи. Як тільки будуть опубліковані нові схеми, ми одразу почнемо реалізовувати. І, ну, звісно, ми розуміємо, що цей звіт всім потрібен, якомога швидше спробуємо це зробити. Також вже на заключному етапі тестування податкова декларація сплати за землю, але що стосується цього звіту, тут, на жаль, не вийде викласти його зовнішнім звітом, і тому буде реліз. Також слідкуйте за оновленнями. Я думаю, що ми обов'язково присвятимо окреме відео цьому звіту, а також викладемо його у нашому телеграм-каналі, вайбер-каналі, тому, будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте за новинами, будьте в курсі всього, що відбувається. Дякую вам за увагу.